Я люблю усамітнення. Це дозволяє мені відмовитися на якийсь час від нескінченної низки обов'язків, справ, найрізноманітніших взаємовідносин. Усамітнення для мене – це можливість висловити свої почуття у творчості, картинах, у віршах, піснях. Найголовніше, що усамітнення дозволяє мені повністю поринути в світ тонких і піднесених вібрацій, чистих почуттів, позитивного мислення. В усамітненні я зрікаюся усього, що оточує мене, від усіх своїх ролей, навіть від тіла. Я зосереджую увагу на істинних, вічних цінностях. Я нагадую собі, я душа, вічна, безтілесна, свідома сутність. Я прийшла у цей світ дії зі своєї обителі, світу душ. У мене, душі, вічна спорідненість із Богом Отцем. Я його дитина. Він наділив мене своїми духовними якостями, щоб я могла насолоджуватися і стати співтворцем у його великому духовному відновленні істинних цінностей. Тільки так я стаю щасливою, сильною, спокійною, захищеною. Бог на відстані всього однієї думки, одного праведного і сильного рішення душі. Варто тільки відвернутися від зла, неправедності, і ти побачиш шлях до Бога і відчуєш свій вічний зв'язок спорідненості з Ним.